Брат Льоня сьогодні нам наповнив про такі, можна сказати, героїв віри, де в важких ситуаціях все ж таки ці люди мали вірність Богу, і дійсно надія була в них тільки на нього одного, тому що вони були в полоні у їхнього ворога, зовсім в чужій землі, одні юнаки, але наскільки їхня віра була крепка, що вони не піддалися тим, що приказували їм робити. Вони залишилися бути вірними Господу. Апостол Павло, ой, вибачте, апостол Петро у своїм посланні нам теж дає пораду, <clears throat> щоб ми надіялися на Господа. Але як він пише, починаючи з першого розділу, першим віршом, він пише якби до своїх, які в розпорошенні, написано Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині. Тобто це не в, то, не в тому місці, де вони проживали, а на чужині. На чужині, е, ну я думаю, можливо, знову ж брат Льоня міг більше розказати на чужині, як живеться. Ну це ще навіть не та чужина, яка була у тих людей, які їх виїхали з своєї країни. І коли ти живеш в іншій країні, ну, не маєш громадянства тої країни, немає прав у тебе ніяких, ну, ти там чужий. І от апостол Петро говорить до, саме до цих мешканців, які на чужині, щоб їхня надія була теж тільки на Господа. Знаєте, в якійсь мірі ми, ми говоримо самі про себе, ми являємося громадян, громадянами Небесного Царства. А земля – це такий наш тимчасовий притулок, ну, для нашого тіла. Якби ми тут е, прийшли, пожили короткий період і йдемо далі, там, де вічність. А тут, ну, так можна сказати, якби чужина, да? І о, Бог говорить до нас через Слово Своє, щоб ми саме тут, у, на цій землі, е, навчилися довіряти Господу, надіятися на Нього. Знаєте, це буде нам все наше життя. Скільки б ми не були християнами, нам постійно потрібно вчитися, е, як довіряти Господу.
І, на жаль, ну, як на мою точку зору, на жаль, надіятися на Господа ми вчимося тоді, коли нам важко, коли важкі ситуації. Бо коли все нормально, ми можемо говорити, да, в мене все хорошо, я надіюся на Господа, бо все хорошо. А саме перевірка нашої віри, нашої надії на Нього йде тоді, коли нам важко, коли нам погано, нам важко. Але як би не було, Господь сам, як батько наш любящий, Він сам хоче, щоб ми надіялися на Нього. І як було це з цими чоловіками, Даниїлом і його друзями, це дійсно була перевірка на вірність, на надію на Господа. Знаєте, ще один із хороших прикладів чоловіка, який надіявся на Господа <coughs> все своє життя. Просто, ну, як Біблія пише про, про його життя, ми бачимо, що воно все було, ну, так би пронизане надією на Господа. Тому що е, на людей він не міг покластися, і це Слово Боже теж нам говорить, не покладайся на людину, а покладайся на Бога. Давид, в якого було царське життя, але не легке життя, де, ну, майже все його життя його хотіли вбити. Як не хтось, то рідний син, але знаходилися такі, які бажали йому смерті. І я думаю, цей сто сорок шостий псалом я хочу зачитати, він невеличкий. Тут не написано автора, хто це написав, ну так похоже, як Давид. Алілуя, хвали душе моя Господа. Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту й вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя. Цей псалмопівець Ну, він міг сказати так тільки той, хто це пережив, в кого траплялися ці, ну, страшні випадки в житті, і він покладався на Господа. Знаєте, самий кращий порадник – це є хто? Це той, хто дійсно пережив ті чи інші труднощі. Він може саме краще порадити у таких труднощах іншим людям. І він говорить, що надійся на Господа. Ну, якби, що я надіявся на Господа, і Він допомагав мені. Я бачив Його руку, Він благословляв мене. І він говорить, що це тільки один Бог може зробити. Не покладайся на князів. Вони е, сьогодні говорять одне, завтра може бути зовсім інше. На людей не потрібно покладатися, а саме важливо покладатися в руки Божі. І ми будемо цьому вчитися, ми вчимося це на протязі нашого життя. <clears throat> Петро у п'ятому розділі сьомого вірша: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Саме як ми дбаємо про наших дітей. І знаєте, от маленькі діти, вони навіть не думають ні про що. Вони навіть не думають, де їм, ну, їсти знайти, або що їм вдягнутися. За них це думають батьки. І от ми порой, буває, переживаємо за те, за що, за те, за що ми не можемо нічого, ну, не можемо нічого заподіяти чи вчинити. Є те, що ми безсилі в чомусь. Тому і Бог каже, покладіть всі, покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас, про нас всіх Він дбає. І е, далі Петро говорить, будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Дійсно, найперший і найбільший е, ворог душ людських – це є дьявол, є сатана, який з хитрістю хоче, ну, щоб ми десь не пободростили в нашому е, духовному християнському житті. І він, як ворог наш, він хоче поглинути, тобто пожерти, е, е, щоб ми зійшли з Божого шляху і попали в його е, ці такі міцні доволі е, лапи. Знаєте, мені часто попадаються ролики, Ну, воно як дивишся в Ютубі і щось подивишся, і там зависнеш, як то кажуть, на ці картинки, потім воно частіше появляється. Де е, там гепард, лев або якась хижа така, е, хижий звір здобич собі намітив і добігає, ловить її, йому головне вцепитися, головне вчепитися. І, знаєте, дивишся, навіть на жирафів вони нападають, жирафи наскільки великі, на бегемотів. Ну, йому головне вчепитися лапами, повалити на землю, і тоді він хватає за горло. І знаєте, це всі так, всі хижі звірі хапають за горло. І думаю, ну звідки він знає, що саме за горло, щоб побистріше е, цю жертву умертвити. Знаєте, дьявол, він хитрий, і він підступом підступає до дітей Божих. І ми, ну, як Біблія порівнює нас з отарою овечок, да? Що ми вівці Божі, вівці Ісуса Христа. Якщо ми не будемо захищені Богом, от дьявол легко чіпляється і валить таку людину, валить і губить її, бо він прийшов вбити і погубити. Але Бог каже, проти, будьте пильні, противостаньте йому твердою вірою. У нас є інструмент, це віра. Коли до Ісуса Христа підступив дьявол, коли спокушав його, він теж хотів вцепитися за нього, хотів би, щоб піддався Ісус Христос. Він каже, написано, написано, не спокушай Господа Бога, написано, відійди від мене, сатана. Дійсно, коли людина слабенька у вірі, вона колібається, вона хитається, вона е, десь під різні вчення, не знаючи Слова Божого, вона хапає все, що їй скажуть. І вона вірить те, що їй говорять. Но не завжди говорять е, істину Слова Божого. І десь може бути дев'яносто відсотків правди, але десять відсотків тої неправди – це той дьявол, який свої когті вже вчепив десь за ногу або за руку і хоче потім перегризти горло. Протидійте йому міцною вірою. У післанні до Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як мудрі, не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, дні бо лукаві. І Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає воля Господня. Як Петро пише до своїх на чужині, е, каже, ви проживаєте на чужині, на чужині ти один. На чужині, поки ти обживешся, поки ти друзів будеш мати, ти певний час знаходишся один. І знаєте, е, коли один, легко такого спіймати. Опять же той приклад хижого звіря, де він, можливо, і вривається в стадо, відганяє одного і переслідує і ловить. Бо коли разом е, в спілкуванні, в молитвах, знаєте, віра крепне, є якесь єднання, якісь поради, один одного підтримує. І ми разом, як церква, протистоїмо дьяволу. Но коли один, ти, ну, така потенційна жертва, де тебе легко можна спіймати. І е, Петро каже, протидійте йому міцною вірою. Ми знаємо, що Слово Боже говорить, що віра береться звідки? Віра від слухання, <coughs> а слухання від Слова Божого. Чим більше ми будемо знати, досліджувати Слово Боже, <coughs> тим міцнішою буде ставати наша віра. Яків, ще зачитаю один вірш, Яків в четвертому розділі, сьомий вірш. <coughs> Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Написало двоє людей про те, щоб протистояти дьяволу, протистояти йому, Петро каже, твердою вірою. А Бог усякої благодаті, який у Христі Ісусі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. В Бога є всі важелі, є вся сила. І Він, як ви думаєте, Він не знає, чи Він не бачить, коли нам важко, коли ми е, страдаємо, коли дьявол до нас підходить, як ми йому протистоїмо, Бог все бачить і все знає.
<coughs> І Він сильний, Він каже, навіть якщо десь ви будете пошкоджені, Він поновить, Він укріпить і поставить, е, зміцнить і утвердить. Щоб е, Божа людина була міцна у вірі і тверда в надії на, на Господа. Укріпить, зміцнить, твердо поставить. Пророк Ісая, доволі знайомі нам слова, говорить у сороковому розділі тридцять першим віршом. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, <coughs> як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Знаєте, знову вернуся до Даниїла і його друзів. От дійсно у їхньому житті було так. І надзвичайно <coughs> велика віра була в них, тому що вони покладалися на Господа і розуміли, що Господь їм допоможе. Даниїл, будучи у рві, де голодні леви, де до нього, певно, кидали туди людей і е, ті леви їх роздирали. І він розумів, що могло би бути і з ним таке, але він вірив, що Господь у силі його зберегти. Він надіявся на нього, покладався на нього. І Ісая каже, хто покладається на Господа, <coughs> у того відновляться сили. Тобто те, що він е, був пригнічений через страдання якісь, через тривоги, через самітність, одинокість, разом з Богом Бог розправить крила, як у орла. Вони знову будуть жити насищеним життям, будуть служити Богові і не втомляться, підуть і не знесиляться. Їхнє життя <coughs> буде наповнене Божою милістю і Божою благодаттю. Бог дає сили для перемоги над спокусами, над гріхом, дає сили, щоб перемагати козні дьявольські і слідувати путями нашого Господа Ісуса Христа. Хай йому буде слава навіки нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.